Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні у нас середина останнього місяця весни, <laughs> і при цьому страшенний дубак. Ну, самі ви знаєте, якщо в Україні живете, яка зараз погода. І сьогодні теж піде мова про сонячне опалення. Навіть можна так сказати, сонячне опалення без сонця. <laughs> Подивимося, скільки видає моя сонячна електростанція, чотири плюс чотири кіловата при отакій от сонячній інсоляції, як зараз. Ну, нема, нема. Якщо ось, бачите, сонце, які хмари, воно, воно десь там, воно, отам десь, наче воно така хмарність трошки менше, трошки більше, але всі, всі, все небо затягнуте хмарами, бачите, о, воно не так темно. Ну, звісно, зараз такий місяць, що темно не може бути, <clears throat> але прямого сонця нема. Але навіть цього розсіяного сонця вистачає, щоб давати там мені, е, ну, зараз підемо подивимося, скільки кіловат там воно дає, щоб робити комфортну температуру в хаті. Може, там мені вже писали і будуть писати, а скільки це вже можна показувати, ти вже сто раз це показував, все сонячне опалення. Ну, а що б і не показувати, якщо це на сьогоднішній день досить актуально. Це досить актуально, бо на дворі холодно, а в хаті тепло, <laughs> і не треба нічого робити. Ось люди мені казали, якщо не топить зараз, ну, хто там топить зараз, навіть зараз люди топлять, хто дровами, хто газом, то буде п'ятнадцять градусів у хаті. Уявіть собі, без опалення буде п'ятнадцять-шістнадцять градусів у хаті. У мене зараз двадцять один. І я нічого не роблю практично. Оце ці панелі, що дають, то й дають. Колектор я вже вимкнув, о, ну може й дарма вимкнув, хоча мені вистачає і самих панелей. О, так що там багато таких є скептиків, критиків, які кажуть, що сонячне опалення це не для України, о, це все дурня, бо коли є сонце, не, не потрібне опалення, коли нема сонця, воно потрібне, тобто взимку. <laughs> Дивіться, яка весна. Практично вся весна – це дубак. Практично вся весна дубак. І мені здається, що вона буде і до кінця весни отакий дубак, що потрібно буде нам опалення. І воно працює, воно працює, і я цим ділюся з людьми, тим, що мене радує, тим, що мене вражає. У мене такі приємні від цього враження, і я хочу з цим людьми поділитися, я буду ще сто раз цим ділитися, щоб люди теж собі робили такі прості схеми, системи, без інверторів, без акумуляторів, там, та практично нічого нема, там самі панелі і контролер, там такий простенький, дешевенький, можна навіть релейний, можна шим, який там уже собі знайдете, чи купите, чи самі навіть складете, це не проблема. О, і все буде працювати. Я думаю, якщо ви хочете отак от використовувати панелі, чисто для економії, щоб у вас в хаті було тепло, коли є сонце, і навіть коли його немає, <laughs> так як зараз, о, там, чи бойлер гріти, там, опалення, електроплитка, то краще більше купити панелів за ці гроші, чим оту дорогуще обладнання і просто собі грітися. <laughs> А що, опалення, ге ве ес, і бойлер, і електроплитка – це десь дев'яносто п'ять відсотків споживання енергії нашими будинками, якщо взяти за рік. дев'яносто п'ять відсотків – це опалення, ге ве ес і готування їжі. Все остальне, а те п'ять відсотків, ну я можу за це і заплатити. <laughs> Воно так-то по карману не б'є, той холодильник, там ще що.
Для нових глядачів, хто тільки під'єднався, підключився на мій канал, дивиться оце перше відео. У мене канал про альтернативну енергетику. У мене ще є тепловий насос саморобний, самий простий тепловий насос на Ютубі. Його кожен може скласти, кожен. І там все дуже просто. І в мене куча контенту на моєму каналі, в плейлист заходьте, там в опис під відео, там всі посилання на плейлисти, як його скласти, той тепловий насос, все дуже просто. Ой, все чудово працює. Це отака альтернатива. Та це най- найсправжніша, мабуть, альтернатива. <laughs> Да, бо вона завжди може працювати. Ну, поки є в мережі якась електроенергія. О, ще є в мене сонячна електростанція без інвертора А К Б, як ви зрозуміли, на вісім кіловат. Це чотири кіловати і на даху ще чотири кіловати. Ще є в мене колектор сонячний повітряний. До речі, там у мене теж питали, чим краще грітися, то я вам так скажу, колектором чи панелями. Зараз колектор не працював би, навіть якщо б його не вим. Я, я, ну, я просто це знаю точно. Я знаю, що при такому ось сонці, як зараз, бачите, тобто воно там десь є, ну де воно, незрозуміло. От. Зараз колектор би не працював. Взагалі він навіть не вмикнувся. Може, там у нього підвищилась температура десь до в самому колекторі, але не, вона не підвищилась до температури ввімкнення. Отак я скажу. А панельки працюють при цьому, так що рішайте самі. Колектор – це високий К П Д, це дешевізна дешево, це мало місця, панелі – це дорожче, це багато місця займає, менший К П Д, звісно, К К Д. От, але вони працюють майже завжди, ну, тільки менше просто дають, я ж кажу, колектор би зараз не працював, а панелі, бачите, працюють, ще й непогано працюють, зараз підемо подивимося. От, плюс ця електроенергія, її легко передавати на великій відстані, її можна використовувати для електроплитки. Колектор для електроплитки ж не використаєш ніяк. <laughs> І все таке. Так, про колектор теж у мене є плейлист, це теж треба, щоб було. Хай буде і колектор, і панелі. О, ще є у мене досвід використання вітрогенератора, який я ніяк не дороблю, хоча я і не відчуваю його зараз необхідність або потребу. Але я дороблю, бо вже ж башта то є, <laughs> почти все зроблено. Ще є в мене плейлист про Д Ц циркуляційний насосик. Якщо не буде електроенергії, а її, мабуть, таки не буде, то це дуже хороший варіант. Звичайний акумулятор, накидаємо туди, регулюється від шести до дванадцяти вольт, все качає, ну, може не так швидко, як той звичайна двісті двадцять, але довго і нудно. А якщо ще невеличку панельку для підзарядки цього акумулятора, то він взагалі можна вічно качати. <laughs> От, і ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло по панелях, по моїй схемі, моєму образу використання, так би мовити, чи по тепловому насосу, дзвоніть, все порахуємо, пораджу. От, все, що знаю, поділюсь своїм досвідом. О, ну що? Фу, це мій моє поле, вже воно, бачите, трохи його обісрали після дощу, о, пташки. Ну, ідемо дивитися, що воно дає. Так, ну ось ми вже біля щитової моєї сонячної електростанції. Як бачите, в мене тут мінімум усього. Це все, що потрібно для роботи нормальної, нормального споживання, балансу. Оце все, що між навантаження. До речі, ви вже замітили, мабуть, що нема контролера. Хе, таки поламався він у мене.
От, шим контролер від Кості. От, сьогодні вранці дивлюся, він не працює, і по ватметрах я поняв, що він просто пропускає навантаження через себе повністю, тобто ну, нулі на ватметрах. От, ну, я його вимкнув, написав, вимкнув, сказав, зроблю, висилай, так що буде вже, мабуть, оновлений, може удосконалений, не знаю. От, ну, підключив поки, щоб грітися, свій старий надійний релейний контролер, оце оця коробочка керування, плюс ось от твердотілі релюшки, які вмикають і вимикають там ступеньками. У мене є про це не одне відео, дивіться там, мені це найпростіше, надійно, от, ну, все працює. Я тут хоч розумію, що воно тут де <laughs> працює, і можу тут замінити його все, що легко, все, що може, ну, я не знаю, що тут ламатися, тобто тут схемка примітивна, а силова частина окремо. Це мені, до речі, подобається, що силова частина окремо від керуючої. Так, ну що, дивимося, що тут дає наші панельки без прямого сонця. Так, оце поле на даху. Видно, воно щось не видно. О, тисяча сімсот навіть ватт зараз, бачите? <laughs> Без сонця, без прямого сонця. тисяча сімсот п'ятдесят ватт. А поле, де ми тільки що були, тисяча шістсот сімдесят ватт. Ну, майже те саме. Майже те саме. Може, більше обісране просто. <laughs> О, а може угол не той чи що. Ну, трошки менше, бачите, на даху трошки більше дає, а може там гілочка трохи тінить. О, тобто, скільки, три, три з лишнім, майже три з половиною кіловата, бачите, дають сонячні панельки навіть без сонця на опалення мого будинку. І достатньо цього, щоб підтримувати комфортну. А, ідемо ж дивитися, яка ж температура зараз.
О, а ось о температура, датчик, це в мене стоїть в кімнаті зараз. І це в мене, мабуть, в найхолоднішій кімнаті зараз двадцять один і чотири. <laughs> двадцять один і чотири зараз у мене в хаті, і вона росте. О, там, де ми були, там ще тепліше. Ну, мені цього хватає. От таку температуру, комфортна досить температура в будинку. Не треба нічого не топити, не догрівати, не підтоплювати. А оце, до речі, температура в колекторі зараз, бачите, тридцять градусів. Ну, навіть якщо б його не вимкнув, який було б сенс його зараз вмикати, якщо навіть вимкнений він стоїть з тридцять градусів, тридцять один. Ну, трошки росте щось там тридцять, і зараз вже дванадцять годин, а вона ось, бачите, яка. Тобто колектор без сонця не працює і навіть не вмикнеться. А панелі, як ви бачили, без сонця працюють і зараз дають більше, навіть більше трьох тисяч ватт в опалення. <laughs> Так навіть чудово виходить. Так що всім раджу, використовуємо, ставимо, гріємося безкоштовно. Все. Ще якісь питання, може, в кого є, задавайте, питайте. Всім до побачення, до слідуючих відео.